Як я собираюся розкачувати аудиторію медійку, це от по факту мені, коротше, підсвітило, що коли я починаю говорити, то всі зачаровуються і мене слухають, там, грубо говорячи. І я поняв, що моя задача побільше говорити, побільше говорити на більше людей, побільше говорити на камеру і так далі. І коли це буде записано і будуть більше людей на це дивитися, це буде більше розпіарюватись. Тому що, наприклад, там, не знаю, я роблю Карпати, і люди самі починають робити сторітелінг про Карпати. Хоча я не просив, наприклад. Да? Для мене це показник того, що ти розкачуєш правильний егрегор, даєш правильну цінність, і люди це цінують і платять більше, аніж ти поставив ціну. Тому що заплатити, наприклад, грошима – це одне з простіших, що можуть зробити підприємці. А заплатити часом – це вже більше, і тим більше енергію. Це вже більше вартує. Відповідно, ну, по факту я роблю Карпати, хтось там сторіс робить, до мене приходять люди. Я роблю зараз розбори, зразу там одна там іде, наприклад, каже, я ще зараз подруг приведу і так далі. Тобто воно якось саме собою розкачується. От я кажу, коли людина знайшла свою автентичність, знайшла свій ізюм, і вона знаходиться там, де має знаходитись, інші люди це відчувають і самі розкачують це все.